Переважно технічними були не лише питання порядку денного. Технічно оновився і сесійний зал, у якому встановили електронну систему голосування «Голос». Систему випробували вперше і, судячи з усього, кнопкодавити депутатам сподобалося.
Чітко і цивілізовано.
Швидше, ніж було. Ми от сьогодні сесію закінчили за півтора години, розраховували, можливо, що буде довше.
На думку голови районної ради, нова система має не лише суто технічне значення.
Перш за все, це є питання відкритості влади. Тобто система не дозволяє після того, як проведене голосування, ніякого втручання в неї. Тобто все, що проголосовано, все, що було підтримано на сесії або не підтримано, буде розміщено на сайті районної ради і не передбачає втручання, скажімо, у вже прийняті рішення в ручному режимі.
Тож голосували старанно і лише кожен за себе. Цього разу переважно одноголосно, бо всі питання були всебічно розглянуті на засіданнях комісій і суперечок не викликали. Попри технічно-організаційні питання, затвердили підсумки виконання поточного бюджету за дев'ять місяців. Є надія і на позитивні результати за підсумками року.
Я хочу висловити стриманий оптимізм щодо бюджету дві тисячі шістнадцятого року. Я думаю, що по основних показниках запланованих, запланованих на цей рік, ми бюджет виконаємо.
Менш одностайно голосували за нові тарифи на постачання теплової енергії бюджетним організаціям, а питання це уже сьогодні доволі актуальне.
Одна із причин – це та причина, що з наступного року за послуги Галичтеплосервісу, які вони надають бюджетним установам, які фінансуються з державного, з державної субвенції, очевидно, платити вже прийдеться з коштів місцевого бюджету.
Про бюджет дві тисячі сімнадцятого року із зрозумілих причин не говорили, проте усі труднощі і загрози очікуваних змін усвідомлюють.
Перш за все, це є відома ініціатива про те, що має відбутися ріст мінімальних заробітних плат, і це тягне за собою серйозні зміни до бюджетів місцевих рад, зокрема в їхню витратну частину. Друге питання – це те, що, очевидно, в бюджеті наступного року з державної субвенції, яка сьогодні йде на потреби освіти і охорони здоров'я, не можна буде фінансувати комунальні послуги, а також зарплати технічного персоналу.
Як усе це виглядатиме на практиці, включно з іншими новаціями і конкретними цифрами, обговорюватимуть уже на наступному пленарному засіданні.